Ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради став місцем проведення традиційного турніру з боксу, який був присвячений пам'яті спортсмена та тренера, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки. Свого часу він був вправним майстром шкіряної рукавички, перемагав на багатьох змаганнях внутрішнього і міжнародного масштабу, після чого вже у якості наставника підготував і виховав не одне покоління боксерів, коли вже його підопічні сходили на п'єдестал пошани представницьких чемпіонатів і турнірів. Наразі саме вони та колеги по тренерському цеху Віктора Вікторовича, а також вищезгаданий навчальний заклад, Федерація боксу Дніпра за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради ініціювали організацію і проведення такого на знак пам'яті, пошани і подяки за його внесок у розвиток та розбудову цього виду спорту на теренах мегаполісу.
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств сумісно з Дніпровською міською федерацією, боксерською федерацією проводить саме в цьому залі турнір з боксу пам'яті Швачка Віктора Вікторовича. Це був дуже класний тренер, класний спортсмен. Ми пишаємось цим спортсменом, цією людиною, тому що він займався саме в цьому залі, показував високий рівень, технічний рівень своєї фізичної підготовки, своїх морально-вольових якостей. Ми їм пишаємось. Також він виховав багато майстрів спорту з боксу. Деякі тренери, які зараз показують теж великий результат, вони займалися у Віктора Вікторовича Швачки. Тому ми пам'ятаємо, ми дуже вдячні.
Свого часу турнір мав статус міжнародного і збирав боксерів з країн ближнього і дальнього зарубіжжя. Втім, війна, на жаль, внесла в його проведення суттєві корективи. Зрештою, завдяки Збройним силам України, які боронять кордони нашої держави, нині вдалося залучити до змагань близько 200 учасників різних вікових категорій, від юнаків і юніорів до молоді та дорослих, які розіграли звання переможців і призерів у 12 вагових категоріях. Атлети переважно представляли секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, хоча були і гості з інших міст та населених пунктів регіону. Тішить те, що всі вони в основному продемонстрували належний рівень фізичної, технічної і тактичної підготовки на ринзі, що вселяє надію і оптимізм на гарне майбутнє дніпровського і обласного боксу. Кращі з них були удостоєні дипломів, медалей і відзнак, що їх вручали віце-президент Федерації боксу області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпра Олександр Багацький та начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради Олександр Осипов. Серед інших Матвій Бейрет та Микита Харченко отримали кубки за кращий бій, а Захара Мельника було визнано кращим боксером турніру. Зрештою, найбільшою загальною нагородою для всіх стало вшанування у такий спосіб пам'яті колишнього спортсмена і тренера Віктора Швачки, який своїми виступами, здобутками і роботою залишив по собі помітний слід в історії боксу Дніпра, регіону і України.